Всім вітання! Сьогодні в нас на розпаковці та тесті диск SSD від компанії Samsung і модель 870 EVO на 500 ГБ. Цей диск прийшов на зміну попередньому 860 EVO і представлений в січні 2021 року. Отже, виробник нам обіцяє швидкість 560 МБ на зчитування і 530 МБ на запис. На задній частині упаковки вказано, що гарантія 5 років, а на боковій частині вказано серійний номер, ємкість диску, країна-виробник Таїланд і дата виробництва 29 квітня 2021 року. Отож, давайте розпакуємо. Посібник з інсталяції та гарантійні зобов'язання. Якийсь рекламний папірець, гарантійний талон і, власне, сам SSD-диск. Отже, давайте коротко пробіжимося по характеристиках. Форм-фактор 2,5 дюйма, інтерфейс підключення SATA 3, контролер Samsung MKX на 8 каналів, DRAM буфер LPDDR4 на 512 МБ, тип пам'яті TLC 3D NAND, сумарне число записаних байтів 300 ТБ, середній час напрацювання на відмову 1,5 мільйона годин, гарантія на лінійку EVO 5 років. Корпус виготовлений з металу матового чорного кольору. Також хотів би зауважити, що матеріал корпусу сприяє кращому охолодженню накопичувача, і ми це перевіримо під час тестів. На зворотньому боці накопичувача присутня наклейка з моделлю, датою виробництва, серійним номером та іншою інформацією. Диск має строгий дизайн, нічого зайвого, основне, щоб відмінно виконував поставлені на нього завдання. Ну що ж, переходимо до тестів.
Для початку нам потрібно ініціалізувати диск. Без цього система не буде його бачити. Для цього в налаштуваннях знаходимо програму «Створити та форматувати розділи жорсткого диска». Відразу бачимо повідомлення щодо нашого диску, тиснемо ОК та тиснемо правою клавішею миші на диск 1 і з випадаючого меню вибираємо «Створити простий том». Тут нам не потрібно нічого змінювати, все по дефолту, і тиснемо «Готово». Як бачимо, реальний розмір диска 465,75 ГБ. Для початку запустимо фірмову утиліту Samsung Magician і вибираємо наш диск. Відразу видно, що стартова температура диска 31 градус. Так як диск нам наданий для тестування, то можна побачити, що диск практично новий. Операцій читання всього 1,6 ТБ при ресурсі 300 ТБ. Тобто використано близько 0,5% від заявленого виробником ресурсу. Згідно вбудованого бенчмарку маємо такі результати. Послідовне зчитування 553 МБ, послідовний запис 524, тобто значення дуже близькі до заявлених. Далі запускаємо утиліту Hardware Monitor, щоб моніторити температуру в процесі тестування. Закриваємо всі вкладки, залишаємо тільки наш диск. І бачимо, що стартова температура 29 градусів. Далі запускаємо Crystal Disk Info, поглянемо, що він нам покаже. Отже, температура 29 градусів, смарт-параметрів небагато. Нагадую, що диск наданий для тестування, тому він має записів хоста 1627 ГБ, 59 включень і 53 години напрацювання. Тобто диск практично новий, а ресурсу використано всього 0,5% від заявленого, і це не повинно повпливати на його роботу. Далі запускаємо перший тест Crystal Disk Mark. 5 тестів по 1 ГБ. Вибираємо наш диск з переліку і тиснемо All. Чекаємо завершення тесту.
Ось такі результати ми отримали. Зчитування 559 МБ, запис 526. Непогано, можна сказати, що результат відповідає заявленому. Переходимо до наступного тесту AS SSD Benchmark. Вибираємо наш диск і тиснемо Старт. Чекаємо завершення тесту. Диск набрав 1162 бали. Непогано. Рухаємось далі. А далі запускаємо AIDA 64 і усіма улюблений тест на лінійний запис. Вибираємо наш диск. Вибираємо лінійний запис і тиснемо Старт. Розташуємо вікно, щоб нам було зручно. Стартова швидкість 493 МБ на секунду. Графік поки що рухається рівно. Опа! І графік різко пішов вниз. Це означає, що SLC кеш переповнився і швидкість впала до 320 МБ на секунду. І через деякий час графік трішки піднявся і швидкість зросла до 350-355 МБ на секунду. Чекаємо завершення тесту. Тест завершений, і ось такий графік в нас вийшов. В тесті на лінійний запис стартова швидкість склала 493 МБ на секунду. Після переповнення SLC кешу вона знизилась до 317, а далі піднялася до 350 МБ на секунду. Це трохи нижчі показники від заявлених, але все одно є високими. SLC кеш складає десь близько 5% від загального об'єму диска, а це плюс-мінус 25 ГБ. Це досить високий показник. Навряд чи вам прийдеться щодня записувати дані по 25 ГБ, тому дію кешу ви навряд чи відчуєте. Середня швидкість по цьому тесту склала 362 МБ на секунду, мінімальна 317. Це хороший результат, хоч і не відповідає заявленим характеристикам. В тесті Crystal Disk Mark результат із заявленими показниками виробника співпав, а це читання запис 559-526 МБ Проти заявлених 560-530 МБ на секунду. Максимальна температура за час всіх тестів 45 градусів, мінімальна 27. Це дуже низькі показники. Однозначно рекомендую цей диск. Ну а купувати чи ні, вибір за вами. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!